Україні стартувала жнивна кампанія, і Тернопільщина не виняток. У нас понад півмільйона гектарів – це ранні зернові культури і ріпак. У департаменті агропромислового розвитку запевняють, цього року до плідної роботи готові. Є і перші результати. Більше п'яти тисяч гектарів озимого ячменю вдалося зібрати протягом цих днів. Саме з цієї культури почали збір, інша – озимий ріпак.
Ріпак в попиті, а на сьогоднішній день понад дванадцять з половиною тисяч гривень за тонну ріпак, десь кон'юнктура його, то досіяли в вісім разів, практично збільшили посів до попереднього року ярого ріпаку. Тобто така десь є, будемо казати, попередня площа до збирання – понад півмільйона гектарів.
Та все ж, каже експерт, цьогоріч посівна площа зернових зменшилась, але в кінці сезону чекають таких же показників, як у попередні роки.
Для Тернопільської області вже стало традицією ця цифра два з половиною — два і сім мільйона тонн виробництва зернових культур і майже один мільйон олійних культур. Десь прикидали, ми прораховували, та цифра збережеться при сприятливих, знову ж таки, погодних умовах.
Елеватори теж готові до зберігання зернових. Наразі там одночасно зможе лежати понад два з половиною мільйони тонн, тим паче, що їх ще добудовують. А от те, що ускладнює роботу – війна, економічна ситуація, логістика. Але ж це не перший рік, коли роботи на полях ведуться в час війни, тому готові до всього. Наразі виникла проблема у збуті зібраних культур.
Одна проблема – це логістика на сьогоднішній день. Ви бачите, що Туреччина заявила, що зерновий коридор буде діяти. Надіємося, що він буде, тому що для нас це основний шлях експорту зерна.
І у приватних фермерських господарствах запевняють, проблем зі збором урожаю немає. Єдине, і це не новинка, неодночасне достигання багатьох культур. А це означає, що одну з них потрібно зібрати ще не зовсім сухою.
В цьому році е, зараз ми бачимо таку, таке, що, е, напевно, що ріпак, пшениця і ярий ячмінь будуть практично одночасно, одночасно достигати. І, відповідно, треба буде якось так планувати з технікою, щоб якнаймога швидше його збирати.
Пан Володимир вже сьомий рік займається збором врожаю на Черняхівському фермерському господарстві. Каже, цьогоріч традиційно жнивну кампанію розпочали з ранніх культур, а саме з озимого ячменю. Вже зібрали перші сто гектарів.
Дана культура в цьому році показала досить, досить гарний результат, досить гарний врожай.
Аграрії працюють на полях із зерновими, зернобобовими та олійними культурами. До того ж цілодобово навіть у комендантську годину. А позаду Володимира поле з ріпаком. Його планують зібрати через тиждень.
Це йде е, сорт Дюк від компанії Д С В.
Це йде середньоранній, він не є зовсім ранній, це йде середньоранній, це також є озима культура.
Наступною культурою, готовою до збирання, буде озима пшениця і ярий ячмінь. Щоб побачити їх на власні очі, їдемо на інше поле.
Попередньо досить гарно ячмінь себе показує, досить великий колосок, як ми бачимо, і вже наливається добре зерно. Думаю, напевно, що через, через днів двадцять тут також вже почнуться жнива, двадцять п'ять жнива повним ходом.
Встигаємо заїхати й на поле, де вирощують цукровий буряк. Площа двісті п'ятдесят п'ять гектарів. Ця культура є досить вибагливою, а тому не кожен готовий її вирощувати.
Дуже багато потребує передпосівного обробітку, дуже багато затрат йде на добрива під цю культуру, бо щоб був урожай, треба відповідно дати багато добрив.
Для хорошого результату потрібна й відповідна техніка. Тут чимало тракторів, комбайнів, агрегатів, автомобілів та інших самохідних машин. Пан Володимир додає, кожна з культур потребує індивідуального агрегату. Наразі аграрії району взяли хороший старт початку жнивної кампанії. Ще би, кажуть, сприятливі погодні умови. Адже саме цей чинник є чи не найголовнішим для вдалих жнив.